Всім привіт, друзі! Хто перший раз прийшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Сьогодні я хочу розповісти про таку цікаву тему, як я з позиції асистента досягнув позиції менеджера. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку кожного з вас. Коли приїхав в Нову Зеландію, у мене була друга по величині позиція, це Assistant Herd Manager, тобто тут сама нижча Farm Assistant, потім Assistant Herd Manager, потім Herd Manager, потім 2IC, це Second of Charge, типу Assistant Manager, і найвища позиція — це Farm Manager. І от я почав з другої по величині позиції, віза відкривалася на 3 роки. Тобто я приїхав, у мене зразу була з України віза на 3 роки робоча. І так почалась моя тут кар'єра в Новій Зеландії. О, і перший свій рік я працював на Північному острові, потім я знайшов роботу на Південному і переїхав на Південний острів працювати. На Південному острові я також знайшов таку саму позицію Assistant Herd Manager, десь я працював, мабуть, рік, і потім я вже перейшов на позицію 2IC. Ну, тобто це вже друга така по величині позиція. Найвища була тільки Farm Manager. Там також віза відкривалася на 3 роки на цю позицію, бо якщо ти шукаєш нову роботу, ти перевідкриваєш візу, якщо ти на робочій візі, такі тут правила в Новій Зеландії. І, в принципі, щоб отримати в той час було резидентство, це я вам розказую, бо це було там до 2020 року, тобто це вже більше ніж 6 років пройшло. Щоб отримати в той час резидентство, були дуже складні умови. Надо було займати позицію, ну, бажано farm-менеджера, і щоб у тебе було під тобою мінімум дві людини, щоб ти керував. Дві, а краще три. Ну і плюс англійську мову знати, здати на 6,5 IELTS. Тобто навіть якщо ти англійську здаєш, а в тебе немає керівної позиції, це або 2IC і хоча б 2-3 людини під тобою, або бажано farm manager, це більше були вимоги. Ну, більше була ймовірність, що ти отримаєш резидентство. То важко було, я ж говорю, навіть подаватися на резидентську візу без цих умов, і тому дуже багато людей не отримали в той час, чекали інколи по 10 років, бо не кожен може таку високу позицію знайти. І я пам'ятаю, <clears throat> десь вже так 3 роки відпрацював в Новій Зеландії, давай же ж попрацював декілька років на 2IC позиції. І почав вже подавати своє резюме, шукати позицію менеджера. Я пам'ятаю, в мене це десь, мабуть, зайняло півроку, не міг знайти. Там подавався на 2IC і на менеджера.
Але це не міг знайти на менеджера. На 2IC мене запросили на співбесіду, я поїхав. Там така велика ферма була. Тобто, якщо більша ферма, то там більше людей працює, і ймовірність, що ти як працюєш навіть 2IC позиції, то тебе буде під тобою 2-3 людини. Чим маленька ферма, значить, якщо ти 2IC, то в тебе може бути тільки одна людина під тобою. І одного разу я знайшов більшу ферму, в принципі, переді мною там вже мало працювати дві людини, якими я мав керувати, я з 2IC позиції. Почав оформляти документи, але зарплата там така була сумнівна, не дуже висока. Вона була типу, як найменша для 2IC позиції, але я думаю, все рівно, як не буде нічого кращого, то я хоч сюди піду. Але водночас я багато перед цим подав своїх заявок, надіслав резюме на позиції farm-менеджера, готовий був працювати де-небудь по Новій Зеландії, навіть їздив на одне інтерв'ю на West Coast, там також була позиція farm-менеджера, <clears throat> пам'ятаю, поїхали. Але щось туди мене не взяли, коротше, не пройшов я там на farm-менеджера. Але, ну, тут такий вже був останній варіант, бо туди далеко їхати, там він такий трохи-трохи віддаленіший той регіон, там багато дощів іде, але щоб отримати резидентство, я був готовий там працювати farm-менеджером. І тут уже, в принципі, недалеко від Крайстчерча я вже погодився на 2IC, і мене брали. Ми вже навіть їздили там, обговорили умови, підписали контракт. І вже от при підписаному контракті мені дзвонять з однієї позиції, що я подався на farm-менеджера, і кажуть: "Євген, ми тебе запрошуємо на інтерв'ю". Я такий радий був, я ще не знав, чи мене візьмуть, чи ні. <clears throat> Їду я на інтерв'ю, пам'ятаю, так думаю, що ж там буде цікаво. Приїжджаю на інтерв'ю, там запросив мене фермер, будинок був двохповерховий великий, в нього дві ферми, на одній він, і він шукав людину, farm-менеджера на другу ферму, яка була 8 кілометрів від нього. Нова ферма, побудована всього 5 років тому. Це система карусель була з протреком, яка там можна, комп'ютер драфтує корів. І туди треба був farm-менеджер, якби він там, цей фермер навідується час від часу, може раз на день або там взагалі декілька разів на тиждень, а ти керуєш фермою. І, в принципі, мені все сподобалось, ми поїздили, подивилися саме місце роботи, потім зробив кави, попили в нього в будинку, і він говорить, що на цю позицію дуже багато подалося бажаючих, там 70 чоловік було, це тільки ті, що в Новій Зеландії. І якщо що, то я тобі перезвоню. Ну, я такий думаю, о, мало буде шансів, що мене візьмуть. В принципі, я не працював ще farm-менеджером, у мене досвіду не було, найбільше була 2IC.
І десь пройшло, мабуть, пару днів, приходить мені смс, він пише, що я пропоную такий тобі пакет, там зарплату написав, скільки за будинок. Будинок, до речі, там був дуже класний, мені там так сподобався будинок з такого білого мраморного кирпича. Трьохкімнатний, велика ванна кімната була і два living room, тобто там була окремо кухня і плюс два living room. В одному був відкритий камін і в іншому закритий. Ну, шикарний будинок. І сад, а який там був сад, навіть статуями такими стояли, величезний сад, дерева так теж були унікальні. І мені так, да, і тут він мені пише, уявіть, вибрали мене на farm-менеджера позицію. Зарплата була найвища, яка я отримував на той час в Новій Зеландії. Там, пам'ятаю, було більше 70 тисяч на той час, там ближче до 80, мабуть. Будинок недорого, бо це, типу, як ферма забезпечує, там щось було в районі $200 на тиждень. За такий будинок це взагалі не дешево, не, недорого. І така ситуація. Я підписав контракт на 2IC, <laughs> ну мене беруть на farm-менеджера. І що я беру і пишу лист, кажу, вибачаюся. Я так і правду написав, що я знайшов роботу farm-менеджера, тому я ну, не буду працювати у вас на 2IC позиції. І там зарплата була набагато менша. І будинок гірший, де я на 2IC подався. І так, в принципі, відписав. І це так я знайшов свою першу позицію в Новій Зеландії менеджера. Я там працював на ній десь близько 2 років. Там взагалі було супер, я ж говорю. Будинок для сім'ї був ідеальний. Це було недалеко порівняно від Крайстчерчу, всього 1,5 години їзди. Але, ну, там в тому регіоні була і природа класна, прямо з мого будинку засніжені гори було видно. Дуже мені там сподобалося. От так от, друзі. Так що я хочу що сказати, що ніколи не здавайтеся. Я сам, щоб знайти роботу менеджера, відправляв сотню резюме своїх. Більшість навіть не відписували, так як вам зараз не відписують. Але треба бути наполегливим і не здаватися. От саме доля таких любить, і у вас все вийде. Чого я вам і бажаю, друзі. Тому дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях, і будемо до зв'язку.